Друзі, всім привіт і welcome на каналі Легка англійська. Це супер приємно бачити ваші всі усміхнені обличчя. Або не усміхнені, які б вони не були, все рівно приємно. Так от, сьогодні ми розмовляємо про два часи в англійській мові. Present Perfect або теперішній доконаний. Я не знаю, чому він так називається, доконаний звучить для мене як майже вбитий. І це саме той стан, до якого мене довів цей час, коли я мав його вивчати. А також ми будемо говорити про Past Simple Tense або минулий простий час. Ці два часи часто люди путають між собою, тому що вони схожі. В українській мові вони дуже схожі. Вони два звучать як щось, що сталося в минулому, але один відрізняється від іншого. І сьогодні ми поговоримо, як саме. І як на рахунок почати з чогось простого, наприклад, побудування речень в цих часах. Я б почав з Past Simple, тому що він трошки простіший, ніж інший. Так от, як ми будуємо речення? Ми ставимо наш підмет або subject в англійській. Це буде I, you, he, she, it або ім'я будь-якої людини або тварини. А потім іде дієслово в минулому. І це все. I worked. I ate. I finished. Не забуваємо, в неправильних дієсловах їх потрібно вивчити. Ви не додаєте закінчення ed. Ви мусите вивчити, яка друга і третя форма цих дієслів. І в past simple tense ми використовуємо другу форму. Наприклад, eat, ate, eaten, ми використаємо ate. I ate yesterday. Або ми маємо слово read. Ну, read легше, тому що всі форми в нього майже однакові. Read, read, read. Так от, I read 2 hours ago. Зараз поговоримо про те, як побудувати речення в present perfect tense. І тут буде трішечки складніше, тому що ми маємо допоміжні дієслова have і has. Але не лякайтесь, їх можна вивчити, їх можна завчити, як і де їх правильно використовувати. Не бійтесь, не лякайтесь цього. І саме головне, не перекладайте їх. Їх не можна перекладати на українську мову. Наприклад, як я робив в школі. Я не просто завчав їх, як їх правильно використовувати, я перекладав все, що бачив. Тому що ніхто нам не сказав, що це не потрібно робити, це велика помилка. Вони не перекладаються. Наприклад, I have finished my homework. Я закінчив свою домашню роботу, а не я маю закінчив свою домашню роботу. Або I have eaten all the food. Я з'їв всю їжу, а не я маю з'їв всю їжу. Тому пам'ятайте, не перекладайте їх на українську мову. Вони просто допоміжні, вони ніяк не перекладаються. Так от, спочатку в нашому реченні буде йти підмет. I, you, they, we, he, she, it. Потім у нас іде допоміжне дієслово have або has, в залежності від підмета. Have буде йти з I, we, you та they. А has іде з такими словами, як he, she, it або ім'я якоїсь людини.
Далі в нас іде дієслово в третій формі, або якщо дієслово правильне, тоді просто з закінченням ed. I have finished, I have eaten, I have drunk. Отже, ми обговорили, як побудувати позитивні речення в цих двох часах, але ми не говорили про негативні речення, наприклад, I didn't або I haven't. І також ми не поговорили про запитальні речення did you або have you. Але ми не будемо цього робити сьогодні, тому що це нам не потрібно. Це відео про різницю в використанні цих часів. Якщо ви хочете знати більше, залиште комент під цим відео, і я зроблю ще одне відео про великі конструкції цих двох часів або одного з них, який вас цікавить більше. Там ми вже поговоримо детальніше про позитивну форму, негативну форму і запитання. Побудуємо багато речень, наведемо приклади, і ви зможете попрактикуватися більше. А зараз поговоримо про різницю в цих двох часах. Першою великою відмінністю між цими часами буде те, що в Present Perfect Tense якась там дія почалась в минулому, але вона досі не закінчилась, або вона закінчилась прямо зараз або сьогодні. А в Past Simple ця дія почалась і закінчилась в минулому часі. Це все. І я розумію, це не дуже допомагає вам, тому що в українській це буде звучати майже одинаково, або взагалі повністю одинаково, але подивіться на ці два речення, і ви все зрозумієте. Так от, в Present Perfect ви скажете, наприклад, I have known him for 10 years. Я знав цю людину, я знав цього чоловіка або мого друга 10 років, і ми досі друзі. Ця дія не закінчена. I have known him, і ми досі знайомі, ми досі проводимо час разом, дивимось фільми, ходимо в бари і так далі. А якщо ви це скажете в Past Simple Tense, наприклад, I knew him for 10 years, це означає, я знав його 10 років, але зараз ми більше не спілкуємось. Я більше його не знаю. Наприклад, ми більше не спілкуємось вже 5 років, або 10 років, або 20 років. Немає ніякого значення. Це було в минулому. Я знав його 10 років, і це все. Після того ми не спілкувалися. Другою відмінністю є те, що Present Perfect Tense наголошує на якомусь досвіді у вашому житті. Він не показує саме дію, яку ви зробили, а досвід, який ви набули. I have been to Paris 20 times. Я був в Парижі, я відвідав Париж 20 разів, 10 разів, немає значення. Це означає, що ви набули досвід. Це не про саму поїздку, що ви їхали в автобусі в Париж або летіли в літаку. Ні, це просто про те, що ви відвідали Париж. Якщо ви скажете I went to Paris, то це просто про саме якусь там поїздку. I went to Paris 2 weeks ago. Я з'їздив в Париж 2 тижні тому. Це про саме ту поїздку і саме коли вона сталася. А I have visited Paris – це про те просто, що ви там були, про те, що ви здобули досвід, що ви були в Парижі. Це все. Або I have done this before. Я робив це колись, я вже це робив, я вже маю досвід в цьому. Тоді, як ви скажете I did it, Наприклад, I did it last week. Я зробив це минулого тижня. Вибачте, плутається українська і англійська. I did it last week. Я зробив це минулого тижня. Це про саму дію і коли ви її виконали. А I have done this – це про досвід, що ви вже це робили і ви знаєте, як це робити. Зараз поговоримо про якісь дії, які почались в минулому, але досі не закінчились, або досі просто мають якийсь вплив на вас і ваше життя. Наприклад, I have lost my keys. Я загубив свої ключі. Це означає, що ви досі їх не знайшли, ви досі шукаєте свої ключі, ви спите на вулиці або десь в підворотні, що б там не було, ви не маєте ключів досі. А якщо ви використаєте past simple tense в такому ж контексті I lost my keys без have lost, тоді це означає, що ви їх загубили в минулому, але зараз, можливо, ви їх вже маєте. I lost my keys yesterday. І потім я якось їх знайшов, або я пробився в свій будинок через вікно, або виламав двері. Не знаю, будь-який з цих варіантів, але це означає, що цієї проблеми вже немає. Ви вирішили цю проблему. I lost my keys yesterday, today I have them. Я втратив свої ключі вчора, але сьогодні я їх знайшов. Прийшлось спати на вулиці цілу ніч, але сьогодні я знайшов їх. Дякувати Богу. Зараз, друзі, я дам вам велику пораду, яка врятувала моє життя, коли я вивчав ці два часи. І без неї я досі б, мабуть, путав ці два часи. Так от, ця порада в тому, що є незакінчені часові слова, а є закінчені. Закінчені – це минулі. Наприклад, вчора, yesterday, last week, last year, минулого року, минулого тижня, минулого місяця. Все в минулому – це закінчені часові слова. Незакінчені – це, наприклад, сьогодні. Сьогодні досі триває. Або ця година, цієї години. Ця година досі не закінчилась, якщо ви це говорите. Або цього року, цього місяця, цього тижня. Вони не закінчені часові періоди, вони досі тривають. Так от, закінчені вживаються для past simple tense, для минулого. І майже в кожному реченні в past simple ви будете мати якийсь часовий проміжок або часовий момент в минулому. I did it yesterday. I ate 2 weeks ago. Поїв 2 тижні тому. Сьогодні я вже, напевно, мертвий, але ще зміг сказати це речення. I drank 2 days ago. А в Present Perfect ми будемо використовувати незавершені слова, такі як today, this hour, this month, this week. I have eaten today. Я поїв сьогодні. Я не знаю, в якій годині, не пам'ятаю, коли саме, але я їв сьогодні. I have finished my homework this week. Я не пам'ятаю, в який саме це день було, але я закінчив свою домашню роботу цього тижня. I have watched this movie this month. Я подивився, я переглянув цей фільм цього місяця. Так от, пам'ятайте про ці слова. Вони не обов'язкові в Present Perfect. Такі як today, this hour, вони не обов'язкові. Але в Past Simple ці часи майже обов'язкові. I finished yesterday, I did it 2 days ago. Вони обов'язкові.
Так от, так ви можете розрізняти ці два часи. В Past Simple в основному будуть часові періоди, часові точки в минулому. Це все на сьогодні. Дякую вам за перегляд. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, залиште ваш лайк, а також комент під цим відео. Це дуже допомагає розвивати мій молодий канал. Також, якщо у вас залишились будь-які запитання, питайте їх в коментарях під відео, або просто просіть мене зробити ще одне відео також в коментарях про те, що вас цікавить. Я дуже хочу бачити ваші ідеї, вони дуже допоможуть мені і вам теж, тому що я зроблю відео про те, що саме вас цікавить. Так от, дякую за перегляд ще раз. Побачимось в наступному відео. Goodbye!